Так, ну а що в нас далі? А далі трошки розбавимо наше дебютантне коло не дебютантами. А, розбавимо людину, яка вже якось виступала на одеському слемі. Був такий у нас епізод в нашому житті а, літературного слему. І, і, і саме там дебютувала. І запрошую дебютнути цю людину тепер вже в Харкові. Веро Юзепчук, на сцену, друзі!
Мене нормально чути? Так? А, оплески від тих, хто прийшов сюди прямо з роботи. А, чуваки і чувакеси, ви просто мої герої. А, вам прочитати сумне чи дуже сумне?
Культуй! Отже.
А, ні-ні-ні-ні-ні.
А що в тебе на душі? Прям зараз.
Тома.
Давай про втому.
А, це не має значення. Я буду, я буду читати те, що я захотіла. А, давай.
Поїхали.
Новий світ – не сучасна примара. Ми ним не марили, ми ним не марим, не обирали ми в ньому жити, не розбираючись, нас призвали. Тут жах дихає кожному в тім'ячко, що розбігаються мурахи шиєю, тривога не клекотить зсередини, вона має свій звук щогодинний. Крейдами списаний бази знань нам рідко стається в нагоді. Ми давно живемо в іншому вимірі, де не треба зливати білу воду. Експерт – той, хто має більше купюр. Е, щас, вибачте. <laughs> А, робота, робота. Авторитети міряються тілом, ширяться адепти віри в цитати, карти, каміння. Щоб вижити, тут треба спожити. Системи горять зеленим світлом. Щоб забутися, не зважати ні на сторони, ні на медалі, ми маємо все необхідне. Тут успіх має свої індикатори: нулі, одиниці, гаманці, підписники. Дійти до щастя загалом неможливо, коли точно не визначено його мірило. Не було написано на зеленому про те, як жити без годинника, прививаючи різні... Що? Прививаючи різні субстанції нам, такі як недовіра, сумління і страх. Ми в бетонно-сумному полі, сам на сам із мурахами в шиї, залишаємось з розумінням, що є відчуття, про які нема сил говорити. Дякую.